Настя, привіт! Розкажи, будь ласка, трошки про себе, хто ти зараз, чим ти займаєшся і на якому етапі кар'єри була, коли прийшла до мене в мій проект.
Привіт, мене звати Настя, я тета-практик, практик з божественного вирівнювання, інструктор з божественного вирівнювання, допомагаю людям покращувати їхнє життя методом тета-хілінг і допомагаю їм проявлятися у своєму житті. До тебе прийшла з тим, що я е, хотіла збільшити взагалі свій дохід, розширитись масштабніше, створювати більші проекти, відповідно, щоб вони були набагато якісніші і дорожчі.
Клас, дякую тобі. Які внутрішні відчуття спрацювали, коли ти відгукнулася на мій проект і захотіла прийти до мене?
Внутрішні відчуття були такі, що мені вже, я вже була в думках в тому, що я вже хочу по-іншому, але по-іншому ще не знаю як. І найбільше відчуття, яке було, це відчуття довіри, що я там зможу отримати то, що мені потрібно.
Клас, супер. Скажи, чи було таке, що ти розглядала проект продажі між якимись іншими наставниками, крім мене, чи це була тільки я?
Це було суто от, то, коли я говорю по довірі, це мається на увазі довіра як до людини, довіра як до експерта, і от це відчуття внутрішньої довіри, воно просто є або його немає. Тому я не обирала між іншими експертами, між іншими проектами, це було суто <laughs> точково.
Що саме тобі відгукнулося в мені, крім довіри?
Те, що ти вмієш поєднувати в балансі, те, що ти мама, дружина, експерт, і найголовніше те, що ти вмієш це поєднувати не тільки на словах, а і на діях.
Чи були в тебе сумніви, коли ти обирала мій проект?
Сумніви, сумнівів на рахунок до тебе як до експерта не було, були тільки до себе, чи зможу я справитись з усіма завданнями, плюс там своя робота. От були тільки сумніви, чи справлюся я з обсягом того, що мені потрібно зробити.
Чи впоралася ти з цими сумнівами, чи вийшло в тебе робити?
Так, я впоралась і зрозуміла, що насправді все відбулося набагато легше. Тобто оця легкість, за якою я також йшла, я її отримала, що можна в балансі поєднувати і при цьому е, працювати дорожче, плюс е, набагато легше.
Я давала багато домашніх завдань. Як ти з цим справлялась?
Я навчилася керувати своїм часом і зрозуміла, що головне – це ставити пріоритети і найголовніше робити це завдання, головні, головні завдання, оці точкові, які дають результат, тобто коли немає води, а ти просто робиш точково, тебе, відповідно, це займає менше часу, ніж ти робиш багато чогось. Тому я справилася.
Як ти зараз описала би мій проект своїми словами?
Проект, який дозволяє тобі жити якісніше, заробляти більше і дозволити собі оцю якість і дорого багато в своєму житті. Не тільки в навчаннях, а взагалі в загальному.
Скажи, яка з лекцій найбільше сподобалась з зустрічей наших?
Зараз ще скажу, цей проект для сміливих,
<laughs> А чого?
тому що е, це зовсім інший рівень відчуттів, ніж, наприклад, коли я там заходила на попередні проекти. Ти відчуваєш себе такою особливою дівчинкою, яку лелеють, люблять, ем, От цінують, поважають. Це є все і в інших проектах, але тут оцей преміум він дуже відчувається. Всі лекції були дуже глибокі, чуттєві, з таким великим досвідом, усвідомленням і діями, що я не можу виділити якусь одну.
Як тобі було бути учасником на проєкті, де була одна тета-сесія?
Ой, я, до речі, про це вчора думала. Було дуже по-іншому, відчувалось по-іншому. Я коли заходила в цей проект, мені стало самі цікаво, як це буде, тому що я звикла, що там постійно є глибинна робота з переконаннями, а тут я навіть вчора усвідомила, що наскільки було класно, коли це все відбувалося на рівні свідомості, на рівні дій, і потім ти це все закріпляєш роботою своїми переконаннями, і це тако, коли ти от ідеш отак, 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 і потім отак.
Про що цей проєкт був особисто для тебе? Про гроші, проявленість, стан, впевненість чи вибір себе?
Цей проект був для мене про е, стан, про вибір себе, про проявленість, про дозвіл собі е, працювати менше, легше, дозволити собі зовсім інший рівень життя. В тому плані, наприклад, коли ти обираєш там щось там за одну ціну, ти собі дозволяєш дорожче, да? Якщо от говорити на таких конкретних діях. Е, найбільше це було про самоцінність.
Коли ти це відчула? Коли зайшла, чи десь вже всередині, чи в кінці?
Ні, я це відчула тоді, коли сказала, що да, я йду, ще навіть коли внесла е, цей аванс.
З якими складнощами ти зіткнулася в процесі навчання? Чи були в тебе складнощі в процесі навчання?
У мене складнощі були тільки в тому, що в мене було, крім того, багато справ, і оце от тільки що навчитися поєднувати. Але я не рахую, що це складність, це дуже класний навик, який я дуже класно відпрацювала і показала собі в першу чергу, що я можу жити в балансі.
Що конкретно змінилося в твоєму житті під час або після проекту?
Почнемо з того, що воно в мене почалося от тільки коли я внесла аванс. По-перше, я вже коли внесла аванс, створила один проект. І найголовніше то, що він в мене крутився дуже довго в голові, але я його не створювала. Тобто я вже почала реалізовувати від думки до дії. Це перше. Друге, я створила ще, крім того, чотири проекти. Я продала цю машинку, тому що я дозволила собі отримати іншу спілкування. Я отримала дуже класних, усвідомлених подруг, дівчат, з якими я спілкуюся. Мій дохід збільшився, плюс я ще собі створила подушку на декілька місяців, тому що продала інші проекти, які дають мені, відповідно, гроші там на три місяці вперед.
Скільки часу е, твій проект був в думках до часу, як ти його реалізувала в проекті?
Мій проект в думках крутився дев'ять місяців, але в мене якоїсь не було такої внутрішньої готовності, що я можу от прямо зараз, мені хотілося відтягнути, відтягнути, і в якийсь момент я усвідомила, що вже все, вже не треба нікуди тягнути, от бери, просто створюй. І тільки тоді, коли я вже оплатила аванс на свій проект, я вирішила, все, вже, вже можна. От саме найголовніше відчуття було, коли я зайшла на цей проект, це мені можна. Мені можна все, що я хочу.
Які результати ти можеш назвати в цифрах? Наприклад, дохід. Ти сказала, що ти створила собі фінансову подушку на якийсь там певний час, да? Чи можеш назвати цифру, яку ти створила?
Так, я можу назвати цифру. Я на цьому проєкті, тобто це було за чотири тижні, проєкт тривав п'ять тижнів, але за чотири тижні я створила дев'яносто тисяч гривень, плюс, відповідно, продала машину і створила ще собі продаж проєктів на три місяці, це приблизно така ж сама сума дев'яносто тисяч гривень.
Тобто разом десь сто вісімдесят тисяч гривень в тебе вийшло з проекту. Чи можна сказати, що завдяки цьому проекту ти навчилася продавати вперед, і тепер в тебе є відчуття стабільності в доходах?
Так, однозначно, тому що е, це дає в першу чергу безпеку, що ти сама керуєш своїм часом, своїм доходом, і е, що можна дозволити собі працювати онлайн і, е, відповідно, створювати дохід. Я дозволила собі, що можна е, брати більшу на себе відповідальність і більше отримувати гроші, працювати офіційно і, е, крім цього, забезпечувати собі, отримувати гроші тут і зараз, і не чекати якогось моменту, коли щось там зміниться.
Чи виросла ти в чекові під час цього проекту?
Да, я виросла в чекові, і е, якщо, наприклад, моя там сесія одна коштувала там три тисячі гривень в наставництві, тепер вона коштує чотири п'ятсот.
Угу. А якщо сумарно, виходить, проект скільки коштував груповий і скільки почав коштувати?
Наприклад, один проект там коштував умовно шість чи вісім тисяч, дивлячись, скільки там сесій, то тепер це коштує п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень.
Угу. Тобто в тебе ціна виросла десь в два з половиною рази.
Я почала менше працювати індивідуально, а почала більше працювати в групових проектах. Відповідно, я працюю менше і легше, заробляю більше.
Чи готова ти продовжувати зі мною далі співпрацю, якщо я буду запускати якісь цікаві проекти?
Так, да, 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 звісно, тому що я з тобою бачу ріст, масштаб, розширення. Найголовніше слово, яке, яким би я тебе описала, це дозвіл собі. І ця фраза «мені можна».
Кому би ти рекомендувала мене як провідника і мої проекти?
Однозначно, я б рекомендувала тебе, так як я вже знаю давно, це людям, які взагалі не знають свого призначення, які знають своє призначення, але не проявляються, людям, які проявляються, але не заробляють. І, звісно ж, мамочкам в декреті обов'язково.
Чи отримала ти все те, що я тобі е, обіцяла на нашій зустрічі, на першому зізвоні?
Да, е, однозначно, да, я знала, коли там будуть зустрічі, які саме я не знала, тому що це якби приватна там інформація, але те відчуття, яке я е, відчувала, що там буде то, що тобі треба, воно відбулося на всі двісті відсотків.
Часто буває таке, що люди не йдуть в групи, тому що вони рахують, що індивідуально їм буде типу якісніше і їм буде краще. Що ти можеш сказати про цей проект? Чи хотілося б тобі його проходити індивідуально, чи все ж таки от те, що була група, це спрацювало ефективніше?
Ну, взагалі, я рахую, що індивідуальна групова робота, вона дуже класна і якісна, дивлячись від того, що хоче кожна людина. Якби в мене було питання вибрати між груповим і індивідуальним, я б вибрала б груповий. Але, можливо, наприклад, би через місяць я вибрала б собі схожий проект, але індивідуальний. Тому, дивлячись по відчуттях, я рахую, що група дуже класно в мене спрацювала, тому що це було таке дуже е, розширення і більш такий квантовий скачок. Коли ти, наприклад, десь сумніваєшся, робити, не робити, хочеться, не хочеться, то тут ти бачиш, що дівчата всі роблять, і тебе це ще більше мотивує для того, щоб так само йти вперед.
Відповідно з твого сумніву, да, ти переживала, чи тобі буде комфортно з дівчатами, чи було тобі з ними комфортно?
Мені було дуже комфортно, тому що вони по відчуттях всі були такі, ніби ми їх один одного знаємо все життя. Я рахую, що група підібралася ідеально для кожної по відчуттям.
Чи отримала ти достатньо зворотнього зв'язку і підтримки від мене, як від провідника в цій груповій роботі?
Так, однозначно отримала і отримала навіть там, де не питала. <laughs> Тому я, я рахую, що я отримала більше, ніж навіть собі планувала.
Класно. І що ти забираєш з собою саме основне з цього проекту, такий самий головний інсайт після цих п'яти тижнів навчання?
Що потрібно себе цінувати, бачити, скільки ти вкладаєшся, цінувати свій час і продавати свої послуги дорожче. Там цінність піднялася, все піднялося, то все забираю. Цінність, усвідомлення забираю, впевненість, баланс забираю, те, що можна все поєднувати, більший чек забираю, дозвіл собі жити дорожче.
Угу. А скажи мені, чи є в тебе страх людям продавати дорого після цього проекту? Наприклад, ще іксанути в два рази чек.
У мене немає страху, тому що коли найголовніше, що я для себе визначила, коли ти усвідомлюєш потребу людей, тобі стається все набагато легше.
Дуже часто експерти бояться продавати, тому що продажі вони часто, да, в соцмережах або грязні, або маніпулятивні. І от люди в ці продажі не йдуть і тим самим недоотримують кошти. Що для тебе продажі сьогодні, після того, як ти пройшла тренінг продажі на високий чек?
Продажі для мене – це сьогодні усвідомлення того, що потрібно людині, розуміння людини. Продажі – тире розуміння людини.
І от коли люди часто продають, це тепер як тригер чи як розуміння, чого вони це роблять?
Це розуміння, для чого вони це роблять, і це можливість допомагати іншим в першу чергу, тому що е, коли ти знаєш, як допомогти іншій людині, в неї життя також починає змінюватися. Це як такий ланцюжок. Ти розвиваєш собі якісь навики, допомагаєш іншій людині, вона йде далі, далі, і світ починає змінюватись, створюються інші фарби життя. Ще чим класний мені був цей проект, тому що я отримала все, що мені треба в однієї людини і в одному тренінгу. Це дуже важливо, ти не ходиш, не шукаєш, ти заощаджуєш свій час, відповідно, ти цей час використовуєш на те, щоб створити свої гроші, свої там більші гроші. Тому це, от, коли я сказала про баланс, це баланс в цьому проекті і про е, переконання, і про конкретні дії, і про розширення на рівні свідомості, як взагалі це працює, і пояснення. І найважливіше це те, що ти відчуваєш набагато більшу цінність себе як людини, як експерта. І коли для жінки дуже важлива безпека, Ти починаєш створювати її, бачити можливості, де її можна самі собі створити, і не залежати ні від кого. Цей проект був дуже класний тим, що навіть коли з'являлися якісь питання, я ще навіть не встигала їх озвучувати, як вони вже внутрішньо закривалися. Це було найбільшою цінністю, тому що ти не ходиш, не зависаєш, а йдеш далі, реалізовуєш, і, відповідно, в тебе є оце відчуття спокою і комфорту.
На твою думку, яким експертам підходить цей проект?
Для тих, які готові, по-перше, діяти, не сидіти, не чекати якогось ідеального моменту, там, може, партнера, коли щось зміниться, а починають брати відповідальність на себе, для дорослих людей, які готові вже жити по-іншому.
Експерти-бізнесмени.
І навіть підходить не тільки експертам. Найголовніше в мене було те, що я пішла одразу в своє розширення, тому що я два роки думала про якісь навчання, не тільки створювати тета-сесії, проекти, а й навчати людей. І перед цим проектом, коли я вирішила, дала аванс, я вирішила піти на навчання з божественного вирівнювання. І крім того, що я стала практиком, я також стала інструктором, що дало мені можливість розширювати свій простір і ще більше приносити користі людям.
Дивись, коли ми зайшли в проект, я обіцяла, що ми будемо працювати чотири тижні. Потім цей проект трансформувався плавно в п'ять тижнів і в шість зустрічей. І останньою нашою зустрічю це була якраз глибинна тета-сесія з переконаннями. Що ми копати будемо, я не знала. І от завдяки полю вашому я усвідомила, з чим ми будемо працювати. І ми якраз працювали з тим, щоб дозволити собі вільно говорити про свої доходи, вільно продавати, тобто вже вільно говорити про гроші. Чи отримала ти результат в плані того, що ти тепер спокійно говориш про гроші і про доходи?
Так, однозначно, я почала говорити в своєму житті про гроші вільно, говорити про те, що мені потрібно іншим людям, наприклад, коли я розмовляю з ними, і, відповідно, в Інстаграмі.
Цей проект, він побудований на продажах, і я запрошувала експертів, які навчали правильно продавати. Чи комфортно тобі було те, що проект я вела не одна?
Мені було дуже комфортно, і я ще більше відчула розширення, тому що а, приєдналися ще експерти, які тобі показують іншу точку зору, і дуже було цікаво те, що вони, наприклад, мене не знали так, як ти, і вони дуже класно розпаковували нас, як експертів, і це дало дуже велику цінність.
Чи навчилася ти працювати з запереченнями, але без того, щоб давити клієнта?
Так, і, і найголовніше, що я почала собі вибирати людей, яких я хочу в проекти.
Угу. Тобто ти тепер не тільки працюєш з запереченнями, а ти ще можеш сказати «ні».
Да.
Я тепер навчилася вибирати свою цільову аудиторію.
Я почала вибирати людей, з якими я хочу працювати, і для мене тепер легко сказати ні, якщо мене щось не влаштовує. Зупиняти, наприклад, співпрацю.
Що ти відчуваєш, коли ти так кажеш?
Що я впевнена, що я можу вибирати, відчуваю свою цінність як експерта, як людини.
Я вибираю, як мені буде краще. Дозволяю людям співпраці, я відчуваю себе цінною, без відчуття провини і з відчуттям того, що мені вже можна вибирати, з ким працювати, з ким не працювати, як працювати.
Я тобі дуже дякую, задала тобі тисячу сто питань, але насправді це було цінно, тому що коли береш відгук, по-перше, ти чуєш, що в людини є результат. Ну реально, ти розумієш, усвідомлюєш, що в людини є результат, ти усвідомлюєш, наскільки проект крутий, мощний, і ти усвідомлюєш, наскільки круті, потужні люди до тебе приходять. Я тобі дуже за це вдячна, тому що я рахую, що е, тим, що ти до мене прийшла, ти і правда сильна, і правда мощна, і далі ще більше, і ще ширше, і ще масштабніше. Тому що насправді це тільки початок. Коли проект закінчується, то він починається. Він починається в реальному житті. Дякую тобі.
І я тобі дякую, дякую за все, що ти створюєш, не тільки за цей проект, тому що сьогодні в мене такі прийшли думки, як я там прийшла ту першу тета-сесію, і думаю, боже, як то воно все буде, і як змінилося моє життя, скільки за два чи три роки пройшло, ну це, це дуже сильно, і я дякую тобі, що ти допомагаєш проводити по цьому шляху за ручку, і що мені безпечно.